Я постійно щось роблю, боюсь не встигнути, щось пропустити. Мені треба, щоб усе було під контролем. Якщо хтось не виконує домовленості, навіть дрібні, я сприймаю це як особисту неповагу. Мені постійно треба бути ефективною. Навіть зі своїм малюком я не можу просто побути, бо здається, що я втрачаю час, в який могла б щось зробити, комусь допомогти, чомусь навчитись новому. Так, це виснажує. З'являється провина, контакту з рідними немає. Перед чоловіком сором за себе, за відсутність тепла і ресурсу. Моєю клієнткою у методі ми почали знімати шари контролю. Клієнтка згадала, якою була в дитинстві – допитливою, сміливою, живою. Вона відчула внутрішню опору. І вперше дозволила собі сльози, зрозуміла, що не зобов'язана відповідати за інших, що можна просто бути, і цього вже достатньо. Вона стала помічати тих, хто дійсно поруч, і перестала витрачати себе на тих, з ким не по шляху. З'явилась легкість, посмішка, життя. Якщо ти теж відчуваєш, що постійно щось робиш, щось робиш для інших і через це втрачаєш себе, записуйся на консультацію. І ми знайдемо, що дійсно важливо саме для тебе.